Павло Козирєв, віце-президент Асоціації міст України. Крім того, він мер міста Українка, здається, 40 чи 45 кілометрів від Києва. Це містечко, місто знаходиться. Коли туди приїжджаєш, в принципі, справляє приємне враження. Декілька разів був там в відрядженнях. От не знаю, як там зараз ситуація. Павло, ну от що стосується.
Перш за все, я хочу саме вручити цей бейдж і сказати, що ми всі за одну єдину цілісну Україну.
Він назавжди?
Доєднуйтесь до нас.
Назавжди.
Назавжди.
Чудово.
Да.
Дякую. А я вам можу навзаєм вручити цей буклет і диск про наше
Поки ви.
Не тільки можете,
місто.
Дякуємо.
Я думала, ви нам хочете вручити документ на
потрібно.
Скажіть, будь ласка,
квартиру.
Ліна, як події останніх місяців позначилися на житті мешканців вашого містечка?
Ну, дивіться, у нас, наприклад, у неділю було віче.
Віче.
Ви казали про пряме самоврядування, пряму демократію. І зараз такі часи, що для того, щоб ефективно управляти громадою, ви повинні
І у нас, бачите, демократія. Ви можете вам візьміть трубку, дайте відповідь. Нічого страшного.
Хоч хто телефонував, давайте.
Ви повинні спиратись на довіру людей, бо інакше не виходить. І в такі кризові часи ви повинні підтвердити цю довіру.
Угу.
До речі, ми розуміючи, що...
Скільки, вибачте, скільки людей зібралося на
Ну, я так думаю, що тисячі дві було. Для нашого міста це така, ну, у нас 15 тисяч живе населення, тому
велика кількість людей? Які питання ставили люди? Чого, яких змін вони хотіли?
питання тільки одне – довіра міському голові і депутатам міської ради. І, до речі, ми, розуміючи, що до цього дійде, коли тільки почала розгортатись почала ця криза, ми прийняли рішення провести референдум 2 березня, бо там є певні терміни законодавчі, щодо довіри міському голові і довіри депутатам міської ради.
Вам висловили довіру? Іде. Угу. Цей референдум відбувся у вас?
Ні, не відбувся, тому що, ну, на жаль, є правова колізія. Один закон каже, ми можемо це робити, іншого закону, як це робити, немає. Тому ми не змогли, на жаль, і були змушені робити отакі пряму норму прямої демократії.
Угу. Віче. Ви довіру отримали?
Так.
Підтримку отримали. Так? Давно ви керуєте цим містом?
12 рік вже. Ну, 12, от в квітні буде 12 років.
12
Скільки ж вам було років, коли ви заступили?
33.
33 роки.
33. Ой, вік Христа добре.
Слухайте, а як у вас в місті відбувається самоврядування? Хто очолює?
Та думаю, так само, як і скрізь по країні.
Добре, тоді які основні проблеми, на вашу думку? Ви ж віце-президент Асоціації, здається, міст України. Які проблеми основні були?
Так. До того ще голова Асоціації малих міст України.
О, які проблеми основні? Що треба міняти?
Ну, міняти, знаєте, в нас немає окремих недоліків, у нас все робиться не так, сказав один з міських голів. Міняти дійсно потрібно дуже багато і радикально. Передусім, це повинна бути децентралізація.
Радикально причому. Ми повинні зменшити вартість в прямому і не в прямому сенсі вартість крісла номер один чи крісел там декілька номер один.
А взагалі, щоб вартості ніякої. А, ви маєте на увазі витрати, витрати ви маєте на увазі.
Ні, ну взагалі не може бути. Ні, я маю на увазі, що зараз все вирішується в Києві.
Ага.
І насправді самоврядування немає, є самоврятування. І воно так і було багато років.
Так, добре. На рахунок все-таки централізовано вам подавали укази. Що і як робити, правильно? Як тоді?
Ні, насправді нам кажуть, робіть що завгодно.
От.
Робіть, що вам заманеться.
Тільки щоб ви до нас не лізьте, не просіть нічого, да?
Але <laughs> ні, ви до нас лізьте, просіть, бо у вас у самих нічого немає. Але ви можете робити, що вам заманеться. Тільки питання, як це робити і на які кошти це робити.
Добре, які популярні, непопулярні, ви проводили там, не знаю, робили ходи на території Українки, що вам уже довіряють 12 років. Що ви робили такого, що не можуть робити ті люди, які приходять на 4 роки, обирають їх там, а то й раніше їх знімають і відправляють подалі?
А то й раніше знімають.
Слухайте, коли мер, а в малих містах це типова штука, мер живе серед своїх виборців. Він просто мешканець міста, і в нього такі самі інтереси, як у інших людей, які його обирають.
Ну, чекайте.
Як він може працювати? І, до речі, декілька термінів поспіль і результати на виборах 60-70% – це типова картина для невеликих міст.
Ну, фальсифікували, напевно.
Та ні, просто люди бачать роботу, мер поруч.
Довіряють. Кроки там.
Якщо він щось робить не так, його можна зустріти на вулиці і прийти до нього в кабінет.
Ви без охорони ходите, все нормально.
Безумовно.
Павле, ну я вам розкажу про колегу із міста Олександрії, який зараз знаходиться під судовим слідством, який декілька підприємств, ну можна сказати, зробив їм анексію, чи анексію вже, як то воно правильно, різниці немає.
Ну, я б не сказав, що Олександрія – це мале місто. Я хочу сказати, значить, малі міста – це менше 50 тисяч населення.
Ну, 100, добре.
Це зазвичай райцентри.
Зрозуміло. Тобто ви нічого не можете сказати, але людина знаходиться теж уже при владі більше, ніж 10 років.
Це Кіровоградщина, я так розумію.
Свого часу. Так, на один рік він потрапив у Верховну Раду, зрозумів, що це не його вагова категорія, повернувся знову в Олександрію, від цього легше нікому не стало. І от я вам говорю, що приклад, та нехай навіть і до 50. Але ж результат, як може результат залежати від того, що маленьке місто і велике, якщо один має бути підхід до роботи? Має бути
Ні, безумовно, підхід один. Але розумієте, от дивіться, яка в нас ситуація. Я чув, що ви казали про самоврядування в Україні, так?
Так.
Воно, може, так виглядає в законі, але насправді воно виглядає таким чином, що самоврятування, дійсно, ми не жартома це називаємо, самоврятування від, крім об'єктивних речей якихось, які відбуваються в житті, в економіці, ще від, скажімо так, Зменшення впливу, негативного впливу рішень центральної влади. І це було всі 23 роки незалежності. Насправді країна тримається на самоврядуванні. Але подивіться, чи є ресурс тримати країну. Хоча, я ще раз підкреслюю, всі ці роки країна тримається на самоврядуванні і бізнесі. На підприємництві, я б навіть сказав так. Бо люди, ну, вони змушені якимось чином виживати, об'єднуватись, але кращий показник розвитку місцевого самоврядування, його спроможності – це скільки грошей від нашої загальної купи грошей, так, це зведений бюджет країни, витрачається на власні повноваження місцевого самоврядування. Власні – це наші дороги, це наші будинки.
Так.
Оце власні повноваження.
Парки, школи, лікарні.
Дитячі садочки, лікарні – це не власні повноваження самоврядування. Це держава попросила самоврядування їх виконувати, забула, на жаль, дати грошенят трохи туди. Але власні повноваження в нашій країні займають від цієї загальної купи грошей, від зведеного бюджету, відсотки. Відсотки.
Павло, а як зараз контролюється?
Павле, скажіть, будь ласка, Лін,
Ви можете порівняти там з Сполученими Штатами чи в Європі це 50-75% від зведеного бюджету країни.
що ви бували в різних країнах світу від західного самоврядування, що б ви хотіли взяти? Які моделі можна використовувати в нас?
Ну, мені по серцю, скажімо, і це я вважаю найпотужнішою моделлю, це дійсно місцеве самоврядування Сполучених Штатів.
В Сполучених Штатах.
І я думаю, що це не випадкове співпадіння, коли є найпотужніше самоврядування і країна в світі найпотужніша. Я думаю,
Ну, що від них конкретно можна взяти, от в деталях? Парочку питань.
конкретно те, що кажуть, не знаю точно, що третина приблизно американців не знають прізвища свого президента. Чому? Тому що президент насправді на повсякденне життя американця практично не впливає. Впливає губернатор, міський голова, впливає суддя, прокурор, і вони обираються людьми на своїх територіях. Тому вони не цікавляться, хто там у них президент. Їм набагато більше цікаво, хто мер. Бо самоврядування там, так як і скрізь повинно бути, займається від народження людини до кладовища. Всі ці питання повсякденного життя – це питання місцевого самоврядування.
Голову
Павло, а якщо ми зараз запропонуємо саме от таку модель для Криму, Автономної Республіки Крим, зміниться щось? Чи це взагалі нічого не може вплинути?
Та це ми повинні були давно це зробити по країні. Я ще раз кажу, відповідь, рецепт – це радикальна децентралізація. Єдине, що я боюсь, що навіть якщо ми зараз це зробимо, вже буде запізно.
Угу.
Потрібно було це робити 10, там, 15 років тому. Ми би жили в іншій країні.
А чому зараз запізно? Чому запізно зараз це робити?
Ну, тому що
Ні, це...
Знаєте, як...
Ну, просто мені цікаво, чому?
Да.
Ну от уявіть собі, як дамба, знаєте, от її коли вчасно ремонтуєш, То все нормально. Да, тільки водичка десь побігла, все, це вже не зупинити. Ну, я сподіваюся, що вона ще не побігла.
Ще не цунамі.
Павло Козирєв, мер міста Українка, віце-президент Асоціації містечок чи міст України?
Міст, малих міст України.
Малих міст.
Віце-президент, якщо це всіх міст.
Да.
І, до речі, позиція наша асоціації завжди була єдина для всіх міст. Бо ми проблеми відчуваємо так само, як і на сході, так і на заході. І ніколи не було такого, щоб мери всієї країни збирались, і вони один одного не розуміли.
Да, я знаю, що ви розумієте, але ви ж там розумієте одне одного, що країна змінюється і нам потрібно змінюватися, щоб до нас в студію теж Чорновол не приходила і не звинувачувала нас в корупції.
Безумовно, потрібно.
Дякуємо, Павле. Друзі, третина американців вважає, що USB – це абревіатура європейської країни. Ми вважаємо, що USB – це невеличка пауза. Ми повернемося.